Чого ламаєте вікна? Не робіть цього! Ви захищайте і охороняйте. Відновіть право на свободу пересування. Ходять, шукають, де можна щось зробити погане. Не робіть. Не, не, не представились. Алло. Алло, добрий день, чуєте?
Поліція, оператор слухаю вас.
Так, ще раз телефоную повторно. Людина в правосуб'єктності людини. Я дзвонив щойно із ім'я Радослав. Я хочу, щоб негайно приїхала слідчо оперативна, код бета, е, с- ці в чорній формі. Нібито працівники, нібито поліції намагаються виламати вікна, пшикають балончиком в салон, порушують третю статтю Конституції України, тридцять третю статтю Конституції України. Терміново пришліть слідчо-оперативну групу для припинення кримінального правопорушення стосовно людини в правосуб'єктності людини. Терміново.
Зафіксували, передали на реагування.
Скільки чекати?
Ми передали на реагування.
Скільки очікувати?
Очікуйте.
До мене телефонують. Добре. Алло. Добрий день. Що?
Вас управління патрульної поліції, працівник відділу моніторингу, старший лейтенант поліції Рубанович, нашу з вами розмову буде записувати.
Так. Угу.
Ви телефонували на лінію сто два, вірно?
Так.
Е, Розкажіть, будь ласка, що тут сталося, яка ситуація?
Стала ситуація, що поліція мені загородила проїзд, зупинила мене, я не знав, що вони хочуть. Я зупинився, бо вони щось почали там блимати, але не для них зупинився. Я не приймаю цю оферту про те, що якщо я зупинився, значить я все е, учасник цивільно-правових відносин. Ні, я не є, не хочу бути учасником цих е, цивільно-правових відносин з цією, з вашою компанією зараз. Я собі рухався по своїм справам. Вони сказали, що автомобіль перевищив швидкість. Я сказав, що це, ну, автомобіль зробив, то, тому що я людина у правосуб'єктності людини, в мене немає зобов'язань перед поліцією, взагалі якісь там документи показувати, якими я не користуюсь, яких в мене ніколи не, не було і нема. Вони огородили машину, почали пшикати балончиком в автомобіль для того, щоб нашкодити моєму здоров'ю. Почали намагатися відкрити вікна Руками, погрожувати. Під, ну, це під'їхала вже інша патрулька. Перша це молоді якісь рядові, ці другі. Я не знаю, хто вони по званню, вони не представились і не, не надали документів. Вон- Вони оточили машину просто і х- ходили, шукали, де тільки можна, типу, щоб щось виламати. І цей один з них напшикав балончиком в салон. І зараз вони не дають проїхати. Я хочу реалізувати своє тридцять право на пересування згідно тридцять третьої статті Конституції України. Згідно третьої статті порушилась моя честь, гідність. Вони влізли в моє, втрутились в моє особисте життя, припліли мені якусь фізособу по номерам, знайшли якусь фізособу, якою я не являюсь, про що я їм заявив дуже багато разів, але вони мене не чують. Це ці рядові, які щось там виписують, бо вони некомпетентні. Як це я їм кажу? Ну, це їхня суб'єктивна думка, те, що вони по номерам знайшли когось, хто прив'язаний там якимось чином до цієї машини, але я, я людина, я їм це сказав. І я хочу, щоб терміново, блин, приїхали і щоб цього не відбувалося, тому що вони створюють кримінальне правопорушення. По-перше, всі порушують свої повноваження, а ці другі поліцейські, що приїхали, ще й ну, створюють загрозу життю і здоров'ю, порушують честь і гідність. Ну, один з них, кажу, привідкрите вікно напшикав балончиком просто. Ну, нормальна поліція.
Вам поліцейський ставив вимогу вийти з автомобіля?
Що?
Вимогу закону ставив вийти з транспортного засобу?
Та це не транспортний засіб, це для вас транспортний засіб, для мене це автомобіль, власність, якою я користуюсь.
Ну, ви не відповіли мені на питання.
Ще раз задайте, будь ласка.
Запитую вас, вам поліцейський говорив, ставив вам вимогу вийти з автомобіля?
Вони почали казати, там, Орест Богданович, фізособу якусь придумали, щоб я там, е, щоб нібито, ну, на мене навісити, що я маю проходити там якийсь огляд, там, е, і це на, на алкогольне, на наркотичне сп'яніння, я кажу, та це не я, і у вас немає повноважень вимагати від мене проходити такий огляд. Вон...
Чому ви так вважаєте, що поліцейський має такі повноваження?
А тому що я людина в правосуб'єктності людини і в законодавстві ніде не нап...
Ви знаєте, що незнання закону вас не звільняє від відповідальності?
Ну, це стосується фізичних осіб.
Це також протирічить Конституції України.
Що ну, вимоги поліцейськ... е, вимоги поліцейського в законі стосуються фізичних осіб, а я не є не громадянином.
Хочете сказати, що вам дозволено порушувати закон, вчиняти кримінальне адміністративні правопорушення, так?
Ні, я не вчиняв такого.
Так, є компетентні органи, які реагують на виявлення певних правопорушень.
Людина же... Де це люд...
Поліція в межах повноважень реагує на порушення правил дорожнього руху.
Угу. Так, фізичних і юридичних осіб.
Відповідно вони за законом уповноважені зупиняти транспортні засоби, перевіряти осіб, які перебувають всередині або ними керують.
Але...
Якщо поліцейський у вас є підстави вважати, що ви порушили правила дорожнього руху, якого Говорите умовно перевищили швидкість. Тоді по закону він має право перевірити у вас документи на транспортний засіб.
А в нього як він.
Відповідно, ваше право, що ви маєте керувати транспортним засобом, чи ви